В ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого цього року до чергової частини Солом'янського управління поліції надійшла інформація про те, що по вулиці Борщагівській троє студентів одного із вузів на території Солом'янського району отримали ножові поранення, одного з яких воно виявилось проникаючим. За даного приводу відомості були внесені до єдиного реєстру Солом'янського районного управління поліції за ознаками складу злочину, передбачено замах на вбивство. Оперативники вказаного відділу розпочали пошукові заходи, які заключались в пошуках не лише по району, а взагалі по місту Києву. Протягом місяця кропіткої праці оперативників було викрито трьох громадян, один з яких і наніс вищевказані тілесні ушкодження. Затриманим виявився місцевий мешканець, двадцятирічний киянин, який на даний час ніде не працює. Вищевказаному громадянину оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про проведення ряду судово-медичних експертиз з метою встановлення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень та додаткової кваліфікації даного кримінального правопорушення. За клопотанням слідчого відділу Солом'янського управління поліції, затриманого Солом'янським районним судом взято під варту до СІЗО міста Києва, де здійснюється його відпрацювання на предмет причетності до скоєння злочинів на території міста Києва та Солом'янського району.
п'ятнадцятого нуль другого ми поверталися в свій гуртожиток. Е, Приблизно в годині ночі ми назустріч нам йшли два хлопці і дівчина. Е, Вони спровокували бійку, штовхнули е, одного із нас і потім зупинилися. Один з них замахнувся на мого друга. Е, Доки я розвернувся на це, інший наніс удар е, у- збоку. Е, Потім е, почалась штовханина. Під час неї він наносив удари ножем е, іншим із нас. Е, Нас було троє. Е, Потім е, до нас підійшли інші хлопці, що це бачили. Е, Вони е, побачили, що в нас є пошкодження, вони визвали е, скору. Е, Дякуємо працівникам першого відділу Солом'янського відділку поліції за оперативне розкриття злочину. Надіємося, що більше е, не буде випадків е, нападів е, в нашому с- студмістечку.